Вітаю вас, друзі, на СТО PROFIGAS. До вашої уваги автомобіль Dodge Journey, об'єм двигуна два і чотири. На даний автомобіль встановлено електроніка польського виробника STAG, модель блока QBOX PLUS, максимально розширений діапазон налаштувань, O B D корекція. Швидкісні корейські форсунки HANA в одиночному виконанні. Редуктор від компанії GREENGAS. Модель редуктора Nordic X P забезпечує потужність двигуна двісті сорок п'ять кінських сил. Фільтр тонкого очищування з відстійником. Кнопка салону розташована по ліву сторону від рульового колеса. Кнопочка врізна L E D шістсот. На дане авто на місце запасного колеса змонтовано балон від компанії GREENGAS об'ємом сорок літрів. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Також компанія GREENGAS. Заправочний вузол вмонтовано в бампер.